Знаєте, що мамі обідно? Мамі обідно, коли мамі приходять жаліти, що от мого чуть вчора воєнкомат не хапнув. Ти розумієш? Мама каже, мій сам пішов, вже воює четвертий рік, ти розумієш? Блін, не знаю, щось для людей це стало нормою ходити жалітись. Дружинам, яких чоловіки на війні, братам, яких брати на війні, мамам, яких діти на війні, і типа, щось, це щось норм- нормально стало. Дивуюсь дотепер, до речі, якщо тако зустрічаюся з кимось знайомих, які, от, ну, наприклад, мої однокласники. Ти з кимось говориш і просто такі кажуть: та то, блін, я ще молодий воювати. Я такий думаю, ти вже двадцять три воював, а типи і по дев'ятнадцять бігав, і по вісімнадцять бігав. Всі ще молоді. Всі хочуть жити просто собі, би їх нічого не стосувалося. Але проблема жити в історичний момент — це то, що ти ту історію твориш. А якщо ти це не усвідомлюєш, то. Ну, то... Але, блін, що ти проживеш сто років, ховаючись в себе в квартирі, десь, боячись вийти в магазин, живучи у мами за гроші, бо ти не можеш знайти собі роботу. Чи вартує так жити взагалі?